Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Діти, на наших заняттях ви почули багато цікавих казочок про діда і бабу, про різних звірят та їхні веселі пригоди. Погляньте на малюночки і спробуйте пригадати, до яких вони казок. Гра називається «Пригадай казку». На цій картинці намальована коза. Вона сидить в хаті і нікого не пускає. Цей малюнок до казки. Так, коза Дереза. А на цьому малюночку зображено гарний теремок, в якому живе мишка. До неї прийшла жабка. Цей малюнок до казки. Вірно, теремок. Малята, а ви звернули увагу на те, що майже в кожній казці героями є звірята? Хто з них у казках майже завжди хитрує, лукавить, хоче всіх обдурити? Так, це лисичка. А хто простакуватий, часом лякливий, боязкий? Зайчик. А хто злий та зубатий? Вовк, вірно. У казках, як і в житті, у кожної тварини своя вдача, свої звички і свій вигляд. Наступна гра називається «Що є в звірят?» І як ми називаємо хвіст лисиці? Лисячий хвіст. Який він? Пухнастий, рудий, довгий, красивий, з білим кінчиком. А як ми скажемо про зуби вовка? Так, вовчі зуби. Які вовчі зуби? Великі, гострі, хижі, білі. А як назвемо хутро зайчика? Так, заяче хутро. Яке заяче хутро? Вірно, пухнасте, м'якеньке, тепле, сіре чи біле, гарне. Як назвемо ніс собачки? Так, собачий ніс. Який ніс у собачки? Чорний, блискучий, вологий, холодний, чуткий, невеличкий. А як назвемо вуса кота? Так, котячі вуса. Які котячі вуса? Довгі, пишні, красиві, білі. Яким словом назвемо шубку їжачка?
Їжачкова шубка. Яка вона? Колюча, голчаста, чорна. А зараз, дітки, послухайте ще одну цікаву казочку та познайомимося з її героями. Тож казка, яку я вам зараз розкажу, так і називається «Котик та півник». Були собі котик та півник. Котик було на бандурі грає, а півник співає. Котик було йди їсти добувати, а півник вдома сидить та хату глядить. То котик було, йдучи, наказує: ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, замкне хату та й сидить. А поки котик повернеться, навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та підмовляє: півнику, півнику, виглянь у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця. А півник їй тоток, тоток, не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує: швиденько поклюю, і ніхто мене не побачить, то й котикові не розкаже. Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить: котику, братику, несе мене лиска за високі гори.